Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні променуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане, та кора льодоває міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і не сучи ту вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темною нічку не видно, не столюні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідно, ясну ладарку темних ночей. Так. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.